Каденції привів молодь.
Це була неправильна молодь.
І існує, не буває правильної і неправильної молоді.
Буває, якщо це не львів'яни, а люди взагалі невідомо звідки.
Я не проти молоді, але повинен бути паритет. Повинен бути досвід, знання і, звичайно, повинна бути енергія молодості. Але це повинно бути один до, я так рахую, третина молоді і дві третини повинен
Панове,
Пане
бути досвід.
ви...
Олекса, я розумію, що вам не хочеться на пенсію, але ж доведеться то поступитися.
Я ніколи, пане Михальчишин, на пенсію не піду. Ніколи.
Радий за вас.
Ніколи. Я буду весь час працювати. Якщо не в Раді, якщо не головою міським, то буду працювати в себе в господарстві.
Панове, є питання таке. Ви представляєте політичні сили, які мали, мають свої фракції майже у усіх радах, тому відповідальність, співвідповідальність за руїну у Львові і Львівщини політичні сили повинні нести їх визнати. Чи визнаєте ви свою співвідповідальність за той крах, куди ми прийшли за п'ять років?
От я, Юрка, на...
Відкат.
Давайте слово до мене тоді перше плюс.
Ну
Ну, будь ласка.
а давай так, на...
так, по черзі. Бо в нас дві хвилини, дві хвилини
я як старший скажу одну фразу і тут же замовкну
Будь
до завершення.
сам, самостійно.
ласка, Олекса.
Це останнє запитання.
Я сьогодні слухав вашу соратницю Фаріон.
По хвилині.
І вона сказала таку фразу, що ми ніде не були при владі, ми зараз прийдемо і наведемо порядок. Та ні, ви маєте серйозну, потужну фракцію в обласній раді, і ви маєте...
десять чоловік зі ста двадцяти – це потужна фракція? Ну, пане Олекса, потужна фракція – це п'ятдесят чоловік, це потужна фракція.
Так, а наша Україна має п'ятнадцять чоловік, сімнадцять.
десять чоловік – це репрезентація політичної сили.
Це нормальна фракція.
Ні, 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 пане Олекса.
І в міській раді ви маєте фракцію, і ви у всій владі є.
Ну, хто в це повірить? Олекса, давайте не будемо анекдоти розповідати.
А ще є один нюанс.
Давайте...
Кажуть, подейкують, що якби в цьому році в Тернопільську обласну раду були би вибори, то би мали би тест.
Хвилина.
А цих виборів нема, і ми тесту не маємо. Прошу.
Остання хвилина для
Що, що,
Абсолютно слушно. Але
вас.
послухаємо?
насправді в Львівській обласній раді мало десять депутатів зі ста двадцяти, в міській раді дев'ять. Справді, у цій невеликій пропорції, за яку ми мали можливість якось впливати на процеси, то ми по багатьох процесах голосували слушно.
Тут питання, як вони голосували по багатьох питаннях. Як правило, голосували в унісон. Ну, в унісон з усіма фракціями.
Ні, я не думаю, що в унісон мали чималу конфронтацію із голосуванням по бюджету, із голосуванням по виділенню земельних ділянок, особливо скандальних, із голосуванню по, скажімо, кредиту, який Львів брав на будівництво стадіону.
Ну, по знесінню не було скандалів. Добре.
Тобто наша позиція, думаю, була виправдана, і ті невеликі впливи, які ми мали, думаю, вони були реалізовані.
Добре.
На жаль, не повністю. Я б хотів, щоб ми повніше реалізували свої впливи.
Є. Почули. двадцять секунд для пана Луціва і завершуємо, бо ви не добрали ті двадцять секунд.
І тим не менше, я бажаю успіхів свободі, бажаю успіхів нашій Україні і сподіваюся, що львів'яни підійдуть до, в неділю до виборів дуже і дуже відповідально.
двадцять секунд.
Відповідально.
А більше того, будь готові в понеділок вийти і захистити свій вибір.
Абсолютно вірно. Абсолютно вірно.
Дуже дякую вам, панове, за те, що ви такі лаконічні, такі е, прагматичні. Дякую за участь в програмі. Перерва, і після перерви в цій студії буде удар проти сильної України.
Не будь таким агресивним.
Перерва.